Вітаю, друзі! Сьогодні 22 березня, з вами Валерій Клочок. І до кінця дня прилетіли дуже термінові і дуже цікаві новини для нас, тому що у Москві, в одному із дуже великих торгово-розважальних центрів, зараз відбувається терористичний акт. Ну, принаймні, терористичним актом назвала його сама влада Росії. А чи це терористичний акт, чи це сплановані дії з розподілу, перерозподілу фінансових потоків на Росію, ми дізнаємося трішки згодом. Але про це повідомляв і я вас, і західні спецслужби, і дипломатичні установи Сполучених Штатів Америки, і європейських країн ще 8 березня. Вони говорили і попереджали про те, що на Росії буде серія терористичних актів. Про це зараз все по порядку, принаймні те, що я знаю і готовий вам повідомити, але заздалегідь прошу вас, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, ну і, звісно, пишіть коментарі, що це може означати. І так, в Москві на цю годину запроваджено план «Сирена». Збирають особовий склад поліції для посилень патрулювання саме міста Москви, тому що там у ввечері в підмосковному Красногірську в концертному залі Crocus City Hall сталася стрілянина під час концерту гурту «Пікнік». Ну, направду, дійсно вийшов такий пікнік у них під кінець цього робочого тижня, п'ятниця. І за попередньою інформацією відомо, що 40 людей було розстріляно якимись невідомими у камуфляжі і в масках, розстріляно з автоматів і постраждало 130 поранених. На дану хвилину, коли я вам розповідаю, ці четверо, як називають російські ЗМІ, злочинців, зникли з місця події і влаштували там кілька дуже гучних вибухів, і весь цей Crocus City Hall дуже яскраво палає. Ну, принаймні, ви вже бачили відео певне у соціальних мережах. Ви також бачили їх і в мене в Telegram-каналі. Хто підписаний, хто ні, підписуйтесь. Посилання знайдете під цим відео або в прикріпленому першому коментарі. Вибухи лунали навіть і після того, нібито, як і ці четверо, які влаштували там стрілянину, зникли з місця події. Тому деталей поки що багато невідомих, про них я буду обов'язково вам переповідати у себе у Telegram-канал. Білий дім відразу відреагував на цю всю подію, назвав кадри з місця події жахливими, а представник Білого дому Джон Кірбі наголосив на тому, що нема жодних повідомлень, що до стрілянини в Москві причетні українці. Ну, звісно ж, без українців в розумінні росіян нічого обійтися не може. Тим паче там ще, мабуть, мають виявити візитівку або Яроша, або шеврон кого-небудь із ЗСУ, або шеврони, до прикладу, Російського добровольчого корпусу, чи Легіону Свободи Росії, чи Сибірського батальйону. Тому що такі події на Росії ну просто так не відбуваються. Поверну вас знову ж таки до 8 березня. Пізно ввечері цього дня я записував вам відео про те, що влада США та інших країн попереджали про підготовку таких терористичних актів в Москві.
І Путін сказав, що вони просто намагаються залякати росіян. 7 березня посольство США у Москві випустило попередження відповідне про можливі теракти на великих майданчиках, <clears throat> включаючи і концертні. Ну, як бачите, далеко ходити не потрібно, сьогодні ці події підтверджуються. Такі самі попередження випустили країни-союзниці США, і ймовірність терактів оцінювали як неминучу. Вони сталися. Ну, звісно, зараз буде Москва розповідати, що це Сполучені Штати Америки разом із українцями організували ці терористичні акти. А 19 березня Путін, ну, через 10 днів, виступив на колегії ФСБ і заявив, що повідомлення західних структур про можливі теракти Росії – це провокація. Далі його цитата звучала наступним чином так. Все це нагадує відвертий шантаж та намір залякати, дестабілізувати наше суспільство. Для нього також дестабілізацією стали і події в Білгороді, хоча, як він розцінює, нормальні абсолютно події відбуваються в Україні. 2 дні підряд йдуть масовані ракетні обстріли, і сама Москва сьогодні заявила, що це відповідь на те, що відбувається в Білгороді. Ну, якщо тоді вони могли звинувачувати нас безпосередньо, то тепер кого вони будуть звинувачувати? Ну, питання нібито риторичне, відкрите, але я особисто не сумніваюся, що знову ми будемо винні у всіх його жахіттях. Але трішки повернуся назад в історичному вимірі і нагадаю вам, дорогі друзі, я більш ніж переконаний, що ви певне знаєте, про те, що Путін дуже часто використовує таку тактику для приходу до влади і для утримання влади. Ось два яскраві приклади з історії терористичних актів організації спецслужбами їх на Росії. Вибухи житлових будинків у Росії. Це була серія терористичних актів у містах Буйнайськ, Москва та Волгодонськ в період з 4 по 16 вересня 1999 року. Унаслідок цих терактів було вбито 307 осіб, понад 1700 дістали поранення різного ступеня тяжкості або постраждали в тій чи іншій мірі. Трішки згодом сталася трагедія Норд-Осту, іноді її називають терористичний акт на Дубровці. Це акція в Москві терористична, вона відбулася з 23 по 26 жовтня 2002 року. Під час цієї атаки терористичної 40 чеченських бойовиків захопили 900 глядачів мюзиклу «Норд-Ост», дуже схожа картинка із сьогоднішнім днем, у будинку театрального центру на Дубровці, тому і називається і терористичний акт на Дубровці. Тоді керівництво Росії на чолі з Путіном, який донині перебуває, в 2002, 2024, тобто рахуйте вже 22 роки, він при владі, навіть більше, відмовилися вести переговори про умови визволення заручників. Вони, до речі, відмовилися розмовляти з РДК про те, щоб забрати полонених.
І внаслідок так званої антитерористичної операції 2002 року, перепрошую, спецслужб Росії були застрелені всі терористи, всі 40 чеченських бойовиків. Їх назвали, що це не кадирівці, а Ічкерія, і це також стало приводом для того, щоб вбивати всіх чеченців, да, неугодних з путінським режимом. Але також були отруєні невідомим газом 130 заручників. За іншими твердженнями громадської організації «Нордост» 174 було отруєно. І вишенька на тортику. Наказ про штурм тоді у 2022 році віддав особисто Путін. Як бачите, він не рахується ні життями своїх громадян, ні з життями так званих терористів, яких він так називає. Він так само не шкодує життів росіян у прикордонних регіонах, які межують з Україною, Білгородська та Курська область. Він використовує авіацію бойову, керовані авіабомби, скидає їх по містах, які належать і селах саме Росії, російському регіону, я вже мовчу про Україну. Для нього немає меж ніяких для досягнення його цілей. Війна в Україні є тому яскравим підтвердженням. Що буде далі? Найголовніше, які висновки він буде робити з цієї так званої терористичної операції і що матиме наслідком для самої Росії. Поки що мені складно спрогнозувати, але я не виключаю, що це не останній теракт, вони точно ще будуть, ну принаймні вже є підтвердження. Путін буде відповідним чином реагувати, посилюючи, закручуючи гайки якомога тісніше, якомога сильніше. Ну і плюс до того, під приводом саме таких терористичних актів він буде розповідати про те, що Росію хочуть знищити, він просто забуватиме говорити, що це він її знищує, і буде проводити додаткову мобілізацію, формування якихось військових підрозділів і просто-напросто створювати на території величезної Росії Північну Корею. Питання лише в тому, чи йому вдасться це зробити. Бо я, друзі, пов'язую ці всі події із іншою версією, з тим, що зараз, після так званих виборів на Росії, починають ті, хто дотичні до влади на Росії, ділити владу. Для того, щоб отримати якомога більший шматок пирога, який називається російський бюджет. Особливо це дуже легко робити в умовах, коли ти ведеш війну проти сусідньої країни. І я не виключаю, як я й говорив от нещодавно в ефірі НВ, що ми будемо сфіксувати випадки, коли з вікон будуть випадати чиновники, або вішатися, або отруюватися. Ну, тобто банальна примітивна битва за владу, що може призвести до дуже серйозних деформацій загалом на Росії. Ну, принаймні, поки що за цим слідкуємо, тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі. Я хотів би почитати ваші версії, що ж буде далі. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!